Ви помічали, що кохання з часом стає спокійнішим, менше метеликів, більше списків покупок. Але є одне місце, де романтика оживає знову. Це ваш СПА-басейн. Не ресторан, не подорож і навіть не психолог, а саме вода. Коли температура 38, світ м'яко тьмяніє, а гідромасаж робить те, що не вміє жоден терапевт, ви раптом згадуєте: о, ми ж закохані. Науковці кажуть, що тепла вода підсилює вироблення ендорфінів і окситоцину, гормонів довіри, близькості та задоволення. Іншими словами, СПА-басейн – це природний афродизіак, упакований у стильний дизайн. Тож наступного разу, коли захочете перезавантажити стосунки, не шукайте привід для сварки чи новий серіал. Просто наповніть СПА водою, запаліть підсвітку і дозвольте собі бути ближче. А SpaGalaxy допоможе створити простір, де кохання живе щодня. Підписуйтесь, далі буде ще гарячіше.